Новини дійсно не дуже. Я сьогодні цілий день в шоці хожу з цим, з цим планом. Чи підпишуть цей план в тому вигляді, який він є на зараз? Бо там начебто обіцяють трішечки його переробити.
Дивіться, карти мені показують те, що е, справді буде видозміна певних пунктів. І я бачу, що все одно е, каркас, він лишатиметься геть негативним до, для України. Е, це саме капітуляційний документ, і е, я попереджував. Я вам казав, блядь, за, за Міндіча закрить свої р- р- ратяки і сидіть мовчки. І ви зараз, народ України, суспільство, ви зараз просто ховаєте нашу країну. Коли росіяни прийдуть вас вбивати, ви скажете: Маг Веліар, ви були праві, і не треба було дивитись на корупцію. Треба було воювати. У нас, нагадаю, з початку війни був суспільний договір. Цей суспільний договір полягав в наступному. Він полягав в тому, що ми домовилися, люди, суспільство, журналісти, всі разом, що зараз ми воюємо з Росією, ми все робимо для перемоги України, і ми відкладаємо питання корупції на післявоєнний період. Ви думаєте, військові раді, що це відбувається? Ні. Вони кажуть, що, вони кажуть, що дай Бог, щоб цей корупційний скандал був закритий і щоб це все припинилося. Ви розумієте, чому Зеленський підписує документ? Тому що затисли його, затисли його, бачите, в печері затисли. І я бачу так, що цей скандал м, наступний, тобто чим йому погрожують? Це скандал по Міноборони. По Міноборони, де е, є вже кримінальна справа, наскільки я розумію, по картах, виходячи з карт. І е, Трамп йому показує, трампівські чиновники, генерали Віткофф показують е, бази даних звідти, а вони полягають в наступному. Вони полягають в тому, що розкрадено десь близько п'ятнадцяти-двадцяти мільярдів доларів, і це все е, буде підтверджено е, по факту з е, Міноборони України, з бюджету військового. А тому Зеленський цього боїться і із-за цього йде на капітуляційні умови. Але скільки б не вкралося, більшість все одно йшло на оборону.
Я засуджую корупцію і е, вважаю її неприпустимою, вважаю, що злочинці повинні відповідати. Тільки не президент, який не приймав в цьому участь, і про це немає жодних доказів НАБУ і САП. Єдине, що вони змогли надати, це те, що Галущенко колись зізвонювався з президентом і е, е, про це просив Міндіч, щоб він все-таки його прийняв. Вибачте, попросити, щоб тебе прийняли на аудієнцію і спитати, як говорити правильно, ну, тобто, як звертатись, там, Володимир Олександрович, якось по-іншому, чи пане президенте, це технічні речі. А, я е, погоджуюсь, що корупція жахлива, але а, це саме із-за тиску народу України, саме із-за обурення народу України Зеленський іде на тиск. Не було б обурення суспільства, не було б української правди з Михайлом Ткачем, не було б Бігус.Інфо, або якщо б вони мовчали, то в такому випадку у Трампа не було б жодних важелів тиску, а навпаки були б важелі тиску у нас на Трампа, тому що у Трампа політична ситуація дуже важка, дуже критична, і йому доводиться допомагати Україні військовим шляхом для того, щоб тримати цю, цю підтримку. І ми б могли загрожувати вже Трампу, вже б Малюк приїхав би і погрожував би, і сказав, що так і так, ми підтримаємо, підтримуємо рух No King, ми допоможемо Ілону Маску, ми допоможемо фактами нашої розвідки про вашу співпрацю з Російською Федерацією, з Володимиром Путіним. Да? У нас виходять парадники дуже класні. Один головний детектив НАБУ Магомед Расулов вийшов два дні назад, чи вчора навіть, вчора вийшов, і е, зробив заяву гучну, що Умєров корупціонер, Зеленський корупціонер, що вони всі все рука об руку миють, і Зеленський повинен йти у відставку. Нагадаю, що чувак віщав із тюряги, тому що Магомед Расулов працівник Еф Ес Бе Ер Еф. Він і його батько мають бізнес в Ер Еф, вони вирощують рапс у Чечні, спілкуються з Рамзаном Кадировим. І саме ця людина займалася розслідуванням цих справ. Тож йому наші українські ЗМІ дають право висловитись злочинцю, який посіпака Кремля, посіпака Ер Еф, який взагалі не етнічний українець. Почнемо з цього. Він не українець, Магомед Расулов. Хто він такий?
І він в нашій країні зраджує нашу країну. Тобто, по суті, агент Р Ф, який співпрацював з Р Ф, і Малюк чітко це довів, докази є, переписки, вся інформація. Ця тварюка виходить, йому дають слово «Українська правда» і слухають його. Так це злочинець. Це російський злочинець. Ви скажіть військовим, що в Києві Магомед Расулову дали мікрофона. Що, що взагалі відбувається? Ви розумієте, ми ховаємо країну. Колись на С Т Б була програма «Кохана, ми вбиваємо дітей». Так ось тут, народе України, ви ховаєте Україну. Я вам хочу сказати, що в Європі вас не чекають. Будь то ви чоловік, будь то ви жінка. Вас в Європі не чекають. Виплати вам вже не дають там. І давати не будуть. Дуже скоро зовсім, навіть тим, хто там давно. Роботу ви там не знайдете. Дипломами ваш ви можете, які ви отримали в Україні, ви можете підтертись. Тому що в Європі не визнають навіть польські дипломи. Тобто ви поїдете працювати в Німеччину, скажете, я закінчив Варшавський університет, скажуть, ми не визнаємо. Тому, знаєте, була заслужена лікар України у нас тут в місті Києві, вона переїхала з донькою, теж лікаркою, до Німеччини, то їй запропонували бути санітаркою, прибирати, прибирати за лежачими хворими, хоча вона доктор медичних наук. Тому, якщо хочете злиднів, якщо хочете бомжувати по Європі, скитатись, вибачте, сосати сирійцям, давайте. Міндічгейт, антикорупція, Умєров, всі вори, всі корупціонери, давайте. Давайте, фронт зараз впаде. Фронт впаде, фронт падає. Військові кричать. Я вчора говорив з бригадою. Я от не знаю, у вас чоловік теж військовий, як він на це дивиться. Я говорив з хлопцями з однієї бригади, з якими дружу, військові. Вони казали, да припиніть ви цей конфлікт. Ви припиніть, у нас капітуляція буде, нас всіх повбивають. Що ви робите? Ми, коли завершиться війна, ми самі прийдемо і всіх корупціонерів просто на кол посадимо, розправимось без суда і слідства. Нащо ви це робите? От нащо ви це робите? Ви хочете завдяки хайпу поховати країну? Да я цього не пробачу, я не допущу цього. Бо я знаю, що Володимир Путін і Російська Федерація – це моя особиста смерть. І е, тому я <clears throat> вважаю, що треба сконцентруватись лише на фронті, лише на перемозі.
А, з приводу капітуляції скажу, що е, Україна зараз іде по сценарію Карфагена, який воював з Римом, з Римською республікою. Перша пунічна війна з Карфагеном завершилася втратою Сицилії, Корсики, Сардинії і островів. По суті, можна порівнювати з втратою Криму та, та анексованих тоді ще частин Д Н Р та Л Н Р. Потім навіть три, навіть три, як там три острова, так і тут три, три клаптика землі. Потім відбулася Друга Пунічна війна. До цієї Другої Пунічної війни чому напав, напав Рим на Карфаген вдруге? А він напав по тій причині, хоча йому потрібні були тільки ці острови. Напав по тій причині, що е, Карфаген відновився, Карфаген починав, почав розквітати, ставати заможною країною, вооружився, зробив армію класну, і Ганнібал завоював Іспанію, яка приносила великі доходи, бо там залізорудний басейн великий, там великий басейн срібла, різних корисних металів, ртуті і так далі, камінь дорогоцінних. І Рим розпочав другу війну. Друга війна завершилася тим, що були перемоги. Реально були такі перемоги, як у нас Харківська операція, Херсонська, розгромні. Навіть підходили до Риму Ганнібал зі своїми військами. Але завершилось все тим, що залишився невеличезний клаптик землі навколо міста Карфаген. І це називалось, це називалося вже державою Карфаген. Залишки від того всього, від Африки, від е, Іспанії, від цих всіх заможних володінь. Там теж було скорочення армії, там от повністю як зараз. Повністю. І е, теж чому сталася ця друга війна? Тому що розквітав Карфаген. У нас Україна теж розквітала до двадцять другого року. Е, і потім сталася третя війна. І третя війна стала кінцем Карфагену. І там е, римляни просто виселилися біля міста Карфагену і сказали: а, ми з вами заключимо мир, ви продовжите існувати як держава, але ви повинні, ви повинні викинути всю свою зброю, віддати нам всю зброю, зняти кріпосні стіни, зруйнувати їх вщент і піти, куди ми скажемо, в глибину Африки, десь кілометрів сімдесят в Сахару, з квітучого побережжя Середземномор'я. І е, це завершилося чим? Що народ Карфагену сплотився, а вони вже встигнули, встигнули, щоб ви розуміли, викинути цю зброю. Відновили самі цю зброю, віддавали люди все золото своє, щоб тільки купити ту зброю. Віддавали все. Йшли всі у військо, всі пішли у військо, і жінки, і чоловіки. І все одно Карфаген був знищений сципіонами, розграбований, та він втратив державу. І втратив її назавжди. Місто Карфаген було стерте з лиця землі, люди всі вбиті, а місце посипано сіллю. Для того, щоб ніхто більше там не поселився і щоб не було врожаю. Тож, я можу сказати, що якщо ми будемо говорити про Тимура Міндіча, якщо ми будемо допомагати ворогу, а я нагадаю, що НАБУ і САП – це ворожі організації, я це відкрито говорю. Відкривайте кримінальні справи, давайте на мене, що хочете робіть. НАБУ і САП – це ворожі органи. Вони керуються з-за кордону Сполучених Штатів Америки. Вони не підкоряються жодній українській владі, а, вибачте мене, в Конституції прописано чітко. Джерелом влади в Україні є виключно народ України. Ці покидьки керуються з Заходу агентом Р Ф Дональдом Трампом. І їх мета одна – посадити Зеленського, щоб він капітулював. НАБУ і САП втечуть звідси з першим ешелоном. Ви думаєте, набушники і САП, ви думаєте, Українська правда, Михайло Ткач, ви думаєте, піде на фронт воювати Михайло Ткач? Я, до прикладу, за себе скажу, що піду. А знаєте чому? А я вам поясню. У мене хвороби, які не дозволяють мені це робити. Бо я знаю, що якщо я буду у Львові, мені треба брати автомата і відстрілюватись від них. Бо якщо я від них не відстріляюсь, вони просто мене закатують. Так вони хоч мене застрелять, а так закатують мені, мене в страшних муках. Тому е, я е, можу сказати лише одне. Повна консолідація навколо президента. Виправляйте, робіть, що хочете. Заходьте в Фейсбуки, в Інстаграми, викладайте фото Зеленського, відмічайте президента, тегайте його ж, щоб Офіс президента це бачив. І пишіть: пане президенте, ми вас підтримуємо, і капслоком, нам все одно на корупцію, не підписуйте капітуляцію, не капітулюйте перед Росією.
Пишіть. Пишіть і робіть все, що можете. Тому що саме зараз вирішується доля України. Я бачу по картах, що? От я бачу, що Зеленський буде вілять. Зараз детальніше. Дивіться, я бачу, що він буде дуже хитро намагатись обходити всі ці е, складні сторони. Він буде намагатись відозмінити цю угоду, прийняти її в максимально безболісному ключі. Е, е, і я бачу, що він буде, в принципі, залучати Європу. Я бачу навіть таке позитивне, да, що Зеленський та європейські країни зараз обговорюють можливість вискочити з цього, з цієї склавшоїся ситуації. Тобто, щоб ви розуміли, Європі навіть не потрібна корупція. Хто по корупції? Корупцією займалася Європа. Європа зараз після корупційного скандалу готова видавати нам сто мільярдів євро. Бо вони кажуть, припиняйте це. Ви розумієте, що ви нам потрібні, щоб ваша країна збереглася. Якщо ви будете за корупцію зараз розповідати, ви зникнете як держава. А нам потрібно для безпеки Європи, щоб ви існували як держава, і щоб і Київ існував, і Дніпро, і Харків, і так далі. Тому, будь ласка, консолідуємось, даємо відсіч Росії, не забуваємо, хто наш ворог. Будь ласка, хто забув, хто наш ворог, відкривайте, відкривайте е, картинки, пишіть в гуглі. Буча, Ірпень, Гостомель. Э, трагедия в Буче, в Ирпене, в Гостомеле. Смотреть фото. Бесплатно. Открываем и смотрим картинки. Открываем, смотрим. И понимаем, что если вы не перебежите вовремя границу, когда россияне будут наступать, то они ж э, убьют вас точно так же. І я вам хочу сказати, що, звичайно, от якщо підпишеться така капітуляція, да, там от вісімсот тисяч хочуть скоротити до трьохсот тисяч армію, да?
Угу.
триста тисяч – це не десять, не п'ятдесят тисяч, це така армія, яка, ну, Київ може захистити і великі міста. Але е, ця армія е, не зможе тримати спільну лінію фронту е, і так далі, тому подібне. Тому е, це просто питання часу, коли почнеться третя війна, а вона повинна початись дуже швидко. Навіть Путін, можливо, не буде чекати, поки Трамп досидить на посаді.
Може, навіть при Трампу нападе. І тоді, знаєте, тоді воювати будуть всі, тоді діти підуть з чотирнадцяти років воювати, хлопці. Тоді підуть воювати жінки. Ми всі станемо, з вами підемо, і не буде жодної людини, яка може там не піти воювати. І не буде нікого хвилювати, хворий, не хворий. Зараз не хвилює особливо, а там взагалі не буде хвилювати. Ти на коляскі інвалідний, так, тоді підвозь щось кудись на коляски. Розумієте? І такі випадки в світі були. Тому, будь ласка, не втрачайте голову. Давайте зберемося, дамо відсіч Путіну, дамо відсіч Трампу, його ворожим намірам. У мене просто два підряд ефіри у вас і у Мирослава. Я планував так, що вами закінчу, Мирославом почну, але вийшло інакше, бо немає світла. А, і я, звичайно, хочу сказати, що після вашого ефіру у Мирослава я буду проводити ритуал покарання ворогів України і Трампа, і Путіна для того, щоб їхні плани зруйнувалися. Я вчора почав цю роботу на своєму каналі, провів прямий ефір, розпочав ритуали на захист України, на те, щоб капітуляції не сталося, униклось. І ми не повинні зараз звертати уваги на те, що ми маємо зараз. Ми повинні все одно робити все з магічної сторони для того, щоб не сталося капітуляції. І наш вплив, він якимось чином або послабить ці умови, або якось щось придумається. Тобто треба працювати і не треба втрачати надію. І е, я сьогодні проведу сильні ритуали потужні, ми будемо робити і будемо впливати. От у мене і свічки, все наготовлене, заговорене, свіча з Самайну дуже потужна. Ну, коротше кажучи, будемо працювати сьогодні невпинно, бо Україна для мене понад усе, Путін для мене хуйло, і виправдань я ніяких не знаю.
Свідома громадянська позиція. Дуже дякую вам за, за це, дійсно. До речі, кожен...
Знаєте, я маю, я маю право затикати рот антикорупціонерам, тому що мій брат, вибачте, загинув на фронті і є героєм України. І я маю право, як брат загиблого військового героя України, я маю право настояти на, те, на тому, щоб ми е, були проти Росії, щоб ми не приймали жодних умов. Путін вже вийшов, сказав, що е, всі цілі С В О повинні бути досягнені, тобто він одночасно харкнув в рожу Трампу, тобто він просто харкнув і сказав, а мені все одно, що ти прийняв там якісь умови, нам потрібно все.
Тому, е, тому тут іще може бути таке, що завдяки моєму впливу зіскочить капітуляційний договір на основі того, що е, Росія е, перенасиче все своїми умовами і просто е, відмовиться від е, трампівських умов. У мене, у мене на каналі, я вчора дивився, мені все карти розказали і показали. Значить, е, е, двадцять восьмого лютого стало каталізатором. Це конфлікт в овальному кабінеті між Зеленським та Трампом. Ми всі бачили цей конфлікт.
Угу. Угу.
На цьому моменті Трамп почав розробляти помсту, але у нього не вистачало у Ф Б Р доказів на Міндіча, на, на багато кого. Я думаю, що вони взагалі не думали про Міндіча, вони думали про інших чиновників. Але карти мені показали, що в Анкориджі на Алясці, коли зустрілися два упиря, Путін і Трамп, от там вони вже домовились про ці пункти, які зараз ми чуємо в соцмережах. Тобто це, це була фікція, що це був, була зустріч безтолкова. Толкова для Трампа і для Путіна. Вони погодили оці умови, причому вони заздалегідь їх погоджували. Це не Віткофф зараз придумав, ні. І е, друге, що вони, е, не вони, а Путін реально дав дані від Еф Ес Бе Трампу про те, хто корупцією займається, яким чином. Ви ж знаєте, у нас багато російської агентури, вони все знають, все бачать, і оці всі порозкривав моменти. Тому, е, ну, бачите, ну що ж поробиш, ну НАБУ і САП працює на Росію, ну що? Ну доказано це, доведено е, Службою безпеки України, що там половина крис сидить. Е, що там, ну, ті, хто не криси, працюють просто на Америку, інші на Росію працюють. Ну, ну що, ну дока-, доведено. А народ України вважає, що НАБУ і САП треба берегти. Ви знаєте, мені з Офісу президента дзвонили влітку, коли заборонили НАБУ і САП, коли пере-, пе-, перепорядку-, підпорядкували їх генпрокурору.
Угу.
І потім ми не гадали, тому що боялися оці всі протести, а протести ж спонсоровані частково були, тобто а, Сполученими Штатами, тобто вони зганяли людей. Тобто є питання, що людей треба зібрати. От бачите, зараз бу-, був Міндічгейт, людей не зібрали.
Угу.
Там зібрали.
Ну, тоді навіть нам в коментарях писали люди, що їм пропонували кошти, щоб вийти на площу.
Да. І мені дзвонили, реально, скажу правду, Андрій Борисович Єрмак мені дзвонив.
Я погадав йому на картах і сказав: Андрію Борисовичу, ні при яких обставин не давайте задню. Будь ласка, продовжуйте. Ви прийняли закон, чудово. Я сказав так: робіть ставку на Василя Васильовича Малюка і на С Б У. Давайте С Б У повну владу в країні. У нас військовий стан, у нас зараз ситуація дуже важка. Хай С Б У бере владу в свої руки. НАБУ і САП забороняйте і не бійтесь. Європа нікуди не дінеться, вона буде нас підтримувати. І Трамп нікуди не дінеться. Я по картах розклав все, але є така правда, що є, то є, що в Офісі президента певні чиновники є дуже боязливі. Ну от просто у них це від природи є. І нач... я думаю, що просто не вистачило сили, рішучості на це. Хоча я радив. Я радив.
А ви бачили Гончаренка на каналі? Е, Зрозуміли, цей депутат наш улюблений?
Да, да, да.
Е, Він пише, що Арахамія поставив умову Зеленському, що треба звільняти Єрмака, а і- інакше Рада працювати не буде. І до нього приєдналися Буданов, Михайло Федоров. Е, Такий бунт в «Слузі народу» за звільнення Єрмака.
А, Єрмак просто диктатор, і він не дає можливості монобільшості щось там придумувати, фантазувати, він просто диктує, що вони при- повинні приймати. Він, він жорсткий, тому його багато хто боїться реально, а, опасаються його влади і впливу, а, опасаються того, що він, а, йому дуже довіряє президент.
Угу.
Але, знаєте, м, Єрмак може бути різним, але е, м, те, що це просто його зняття просто послабить президента і вергне в те, що у президента не буде порадника нормального, який його підтримує, то це правда. Е, я бачу, що е, це мета Гончаренка, мета інших, е, інших вискочок, до прикладу, Потураєва, Безуглої.
Угу.
Да, е, я поясню, як в монобільшості ще деякі люди е, не хочуть підтримувати. Їм не платять е, кеш в папочках щомісяця е, за закони, а кажуть: голосуйте, бо ми, у нас Україна, ми повинні Україну відстоювати, голосуйте. І не, не платять їм кошти. І вони, е, вони е, починають показувати, що вони патріоти України. Ви розумієте, що, хто такі депутати? Депутати – це перші вори, перші корупціонери. Ну, звичайно, їхні, їхня корупція, вона не зрівняється з тим рівнем корупції, яку проводить НАБУ і САП.
Ну, звісно.
Мені адвокат розповідає, для того, щоб е, вирішити питання